Друзі, доброго вам всім дня. Ну що, сьогодні у нас 25 серпня 2022 року. Хочу показати вам сорт винограду під назвою Забава. Ось вона перед вами. Декілька грон я звільнив від мішечків, щоб показати, які гронки на Забаві. А так, в принципі, всі грони упаковані у мішечки. Зараз розкажу, покажу, який виноград, і покажу, яка буде ягода в розрізі. Там все приготував. Так, виноград Забава має щільну м'якіть. Гронки в ньому йдуть від 300 грамів до кілограма, кіло 200 грам. Ягода, коли повністю набирає забарвлення, стає темно-синього кольору. На даний час ця ягода, що зверху і до середини грони, зріла, та, що внизу ягода, ще трішки потрібно добрати цукру. Цукор тут великий, має гармонійний смак. Ну, в принципі, по характеристиці практично все. Зараз покажу, яка вага ягоди. Все ви побачите, все буде перед вами. З приводу нагрузки. Яка нагрузка на кущу? Ну, що я, друзі, вам хочу сказати. Нагрузка на цьому кущеві приблизно до 20 кг. Так як у мене тут йде на дві плоскості цей кущ, на одну плоскість і на другу плоскість. З приводу тріску. Ця ягода у минулому році тріснула відсотків на 30, в цьому році поки що тріску не бачу. Далі будемо спостерігати, що вона покаже. Але я хочу сказати, що цей виноград залишиться на нашому винограднику, будемо далі його вирощувати. Так, з приводу визрівання лози. Друзі, лози визрівають дуже файно, практично вже до верху повизрівали. Все ось перед вами. Трішки нижче, вище. Тобто я дивлюся по запасу лози тут буде вдосталь і на слідуючий рік на плодоношення, і для того, щоб нарізати черенків.
Це ось друга плоскість цього самого куща. Ось дивіться, яка гронка колбасообразна, така цікава. На тій стороні. Вон, отак вони йдуть туди. Ось я приоткрив, сняв мішечок. Дивіться. Так, з приводу того, який процент гороху. Ну, друзі, я вам хочу сказати, що рік на рік не приходиться. В цьому році горох є, але він незначний. Якось так. І ще, де невеличкі грони, я залишаю по дві. Так як і на багатьох кущах. Так, перед вами на даний час ось ягоди в розрізі. Отакі вони. Ну, що я хочу сказати, десь приблизно на кінець серпня, на початок вересня місяця ця ягода вже буде вся готова. Хоча, так як для мене, я вже міг би декілька гронок би зрізати і з'їсти. Але декілька гронок для мене забагато. Тому там одну-дві ягодки з'їм і все. Те, що мені буде вдосталь. Так, яка вага? Дивіться, ровно 8 грамів. Так, зараз ми якось попробуємо його. Так, 8 грамів. 8 грамів 14 міліграмів. 8 грамів 11 міліграм. І третя. Дивіться, 8 грам 59 міліграм. Ну, в принципі, від 8 до 8,5. Ну, я сказав би так, від 8 до 9 грам. Тому що іще ця ягода трішки піднабере свій розмір, так як вона ще не повністю готова, а так коли любий сорт винограду не повністю визрів, а в стадії визрівання, то ягода ще трішки підростає також. Якось так. Така ось буде вона не в розрізі, плотна, така чи щільна, щільна м'якіть. А ну, подивимося, як вона, чи соковита, чи ні. Ну, сік виступає, але за рахунок того, що щільна м'якіть, то я вам хочу сказати, не дуже він так і біжить. Але бачите, соковита. Ягода сама по собі соковита. Ну, В принципі, вже доволі непогано, ну тільки це я зривав ягоду зверху і знизу. Ну що, друзі, якось так. Такий получився відеоогляд по забаві. Буду знімати трішки заранше відео різні по винограду, тому що сортів чимало, хочеться показати, встигнути все, що є на нашому винограднику. Ну що, друзі, сьогодні у нас 25 серпня 2022 року. Бажаю вам, вашим сім'ям, рідним, близьким, саме головне — це перемоги, мирного неба і міцного здоров'я. З вами був Толян, до побачення, ще побачимося.